Це автокемпер. Капсулу надрукували на три де принтері та встановили на готове шасі. Вага чотириста кілограмів. Кемпер складається з двох блоків – це спальня та кухня.
Тут є інвертор, освітлення, є розетка, ю ес бі-зарядки, газова плита, вода. Це все працює. Є дуже багато різних комірок, ніж, тарілки можна складати, тут полки додаткові. Це тачскрін, тут буде виведено рівень заряду батареї, скільки газу залишилося, скільки води, і можна буде регулювати температуру в салоні. Адаптивне освітлення, Bluetooth-колонка, тут є люк для провітрювання, можна телевізор включити. Розмір матраца два двадцять на метр шістдесят.
За словами Василя Гонора, виготовити такий кемпер можна впродовж тижня.
Спочатку розробляється дизайн, він реалізований в маленькій моделі, на маленькому три де принтері. Ми дивимося ергономіку, дивимося, наскільки це реально виготовити на великому обладнанні, дивимося розміщення, що де буде стояти. Ну і після цього ми вже це масштабуємо в великий проєкт. Це третій успішний дизайн, бо перші два вони були в малому форматі красиві, але коли ти, ми їх реалізували в великому форматі, то було ряд недоліків, і ми були змушені їх переробляти. Весь кемпер зроблений на вісімдесят відсотків з переробного матеріалу. Майже все повністю придатне для повторної переробки.
Автокемпер заряджається впродовж чотирьох годин від звичайної розетки.
До чотирьох суток може бути на автономному живленні без дозарядки. Він має двісті двадцять вольт, має дванадцять вольт. Наша головна мета – це будівництво мобільного житла. Ми для цього разом з Київським університетом розробили свій матеріал. А це наш тестовий продукт, де ми пробуємо вивчити взагалі все, що мож-, все, що можливо, наша технологія, наскільки вона здатна реалізувати цю нашу ідею мобільного житла. Це важко оцінити в якихось грошах.
Спеціалізуємося на три де-друку, на розробці матеріалів і е, виготовлення з цих матеріалів певного продукту. Зробили даний будиночок на колесах невеликий, він зроблений із переробленого пластику, а саме е, пластмасових бутилок. На цей кемпер пішло близько сім тисяч двісті перероблених бутилок. Вторсировина на сьогоднішній час з України. Це перший прототип. Е, намагаємося запустити в серію і будемо розвивати два напрямки – це продажа, а також оренда.
За словами Василя Гонора, проєкт з виготовлення будинку на колесах розпочали півроку тому. Наразі кемпер випробовують. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.